Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль чотириста дев'яносто чотири. Жилети міксовані, середній сорт, Америка. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари. Вага мішка двадцять кілограмів. Вартість мішка становить п'ятдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. В даному мішку йдуть середні та великі розміри. Код позиції нуль чотириста дев'яносто чотири. Жилети міксовані, середній сорт, Америка. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари. Вага мішка двадцять кілограмів. Вартість мішка п'ятдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Будьте першими, хто встигне придбати цей мішок. Повторюємо код позиції нуль чотириста дев'яносто чотири. Жилети міксовані, середній сорт, Америка. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари. Вага мішка двадцять кілограмів. Вартість мішка лише п'ятдесят доларів. Акцентуємо вашу увагу на те, що дана позиція вже закінчується. Код позиції нуль чотириста дев'яносто чотири. Жилети. Середній сорт, Америка. Ціна за один кілограм два з половиною долара. Вага мішка двадцять кілограмів. Вартість мішка п'ятдесят доларів. Дана позиція вже закінчується. Встигніть придбати. Залишилися останні п'ять мішків. Код позиції нуль чотириста дев'яносто чотири. Жилети міксовані, середній сорт, Америка. Вартість мішка становить лише п'ятдесят доларів. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!